Від Львівщини двох мажоритарниць, єдиних мажоритарниць в Верховній Раді, яких ми маємо в Україні. Тобто зі всіх мажоритарних округів тільки у Львові дві жінки виграло мажоритарні вибори. Тобто це досить не, як на мене, такий непоганий показник. І вони фахово дуже достойні, як Ірина Подоляк, так і Оксана Юринець. Вони зараз включилися відразу, вони вперше попали в Верховну Раду, але вони мали досвід роботи в Ірина Подоляк в міській раді на посаді начальника відділу культури, а Оксана Юринець, вона викладачка політехнічного університету, і вона була депутатом обласної ради.
Угу.
Тобто в неї був більший досвід депутатства. Але вони зараз дуже достойно виглядають, вони представляють український парламент в різних міжнародних якихось там структурах. І Оксана Юринець була в нас на конференції, яку ми проводили недавно по, власне, участі жінок на різних рівнях прийняття рішень. Ну, насправді, якщо не поміняється система, виборча система, тобто якщо будуть далі ці мажоритарні округи, то буде досить складно далі з участю жінок у прийнятті рішень, тому що соціум все ж таки схильніший голосувати за чоловіків.
Угу.
Ми віддаємо їм відповідальність, ми віддаємо їм право вирішувати, ми віддаємо їм більше можливості заробляти гроші, і це все дуже чітко асоціюється з владою, з цими радами, в котрі ми будемо вибирати, і тому ну, будемо бачити. Ну, у Львові і у Львівській області ситуація по участі жінок у виборних органах, у цих радах є насправді дуже сумна. Тобто ми маємо дуже низький рівень участі і в обласній, і в міській, і в районних радах. Тобто ми не наближаємося навіть до середнього загальноукраїнського показника. І ми маємо десь приблизно, як я кажу вже кілька місяців підряд, ми маємо такий стовп, котрий стоїть на тих сільських радах. Як буде далі? Ми зараз робимо якісь кроки для того, щоб ситуація мінялася. Ми об'їздили майже всі райони нашої області і обговорювали з жінками, що ми можемо робити для того, щоб вони брали участь і здобували цей досвід. Ми розуміємо, я розумію, що ну, якщо жінка зважиться зараз ну, якби йти кандидувати, вона може не виграти відразу, там, не взяти перемогу в цих виборах до тої чи іншої ради, але вона отримує той досвід, такий неоцінений досвід, котрий вона може на наступних виборах використати дуже ефективно. Тобто ми зараз робимо кроки по тому, щоб ідентифікувати тих жінок і наснажити їх, щоб вони брали участь в цій кампанії, щоб вони висували себе, щоб вони йшли на ці вибори, щоб вони здобували цей досвід. А далі, після того, як вони цей досвід здобудуть, вони можуть його достатньо серйозно використовувати в майбутньому. Тобто ми готові працювати з ними по якби наданню їм тих навиків і знань, які потрібні, щоб брати участь у тій чи іншій, на тому чи іншому рівні виборчих кампаніях. І я думаю, що ми це будемо робити обов'язково в цьому році до цих виборів, але ну, я далека від того, щоб там стверджувати, що у Львівській області після цих виборів дуже суттєво ситуація з участю жінок у прийнятті рішень зміниться.
А ви нещодавно казали, що реформа по децентралізації може негативно вплинути, ну, навпаки, погіршити перспективи, так?
Угу. Та я казала.
Як прокоментуєте?
Ну, я мала на увазі про те, що я мала на увазі те, що коли буде передано можливість розпоряджатися коштами, коли сільські ради будуть розпорядниками коштів, то жінки, котрі зараз є, там, наближаються до 40%, наприклад, у Львівській області, чи там до 50% у інших областях, в сільських радах, вони будуть витіснені, тому що це буде реальні рішення про гроші.
Угу.
Зараз це є робота, а коли це будуть гроші, це буде земля. Ми маємо таку тенденцію, ми маємо багато прикладів, коли жінки були просто витіснені з тих сфер, коли в сферу приходили значні кошти. Ми можемо подивитися, наприклад, на IT.
Спочатку це була суто гендерно сегрегована жіноча сфера, коли ці от комп'ютери, як цей кабінет, такі величезні, обслуговувалися тими перфокартами. Це було 90% жінок. І це така була рутинна, монотонна робота, котра низько оплачувана, котра виконувалася жінками. І як тільки ця сфера почала виходити на такі рівні, коли ну, там появилися значні кошти, ми маємо зараз в ІТ абсолютно гендерно сегреговану чоловічу сферу, де в нашій країні. Тому що в інших країнах після певних кроків, системних кроків, наприклад, в Фінляндії, коли країна зробила вимогу до IT-бізнесів, що вони мусять залучати певний процент жінок, я не пам'ятаю вже 30% чи скільки. Спочатку вони дуже так негативно це сприйняли, що це таке, що держава це диктує. А зараз я читала багато статей, котрі показують, що ці фінські жінки, котрі прийшли тоді в IT, це вже пройшло ну, кілька років, скажімо, там 10 років, наприклад. Я не готова зараз, скільки там це років тому вже працює, але вони є зараз дуже високо освіченими, високопрофесійними програмістами, котрі представляють IT-сферу цілої Фінляндії і дуже на якісному рівні, і ніяких проблем в цьому немає. Просто потрібна добра воля людей, котрі керують.